І так, сьогодні будемо розглядати данішню кнопочку, яку я показував в попередніх відео. Маємо у нас ось таку чудову е, схему, е, намальовану від руки. Е, в цій схемі будемо використовувати наші діоди е, номіналом п'ять ампер шістдесят вольт. Ну і кнопка у нас аварійки. Я її хочу переробити на аварійку для мотоцикла. Для цього я буду відпаювати всі провода, ви ж можете зробити по-іншому. Можете скрутити, змотати ізолентою, можете все зробити не від кнопки, так як я, а від проводки, яка йде далі і закінчується. Тобі ж вибір за вами. Для цього мені знадобиться. Я відпаяв наші провода. Мені потрібно буде чорний і зелений з'єднати разом. У ваших випадках це можуть бути інші кольори. В моєму це буде чорний і зелений, і припаю я їх на led плюс данішньої кнопки. А червоний залишаю на своєму місці in плюс. In плюс у нас являє собою вхід до кнопки, і вихід від кнопки у нас буде вже led плюс, тобто зелений і чорний. Хочу показати наглядно, як буде, якщо ви не змонтуєте діоди. Тобі ж при вімкненні ліворуч або праворуч показчика у вас буде замикати всі чотири лампи. Так і з вімкненою кнопкою вас буде замикати. Причиною тому є з'єднання двох цих проводів зеленим з чорним на кнопці. Щоб на них не приходили плюси від пульта нашого, нам треба їх забезпечити цим діодом, щоб з одної сторони приходив плюс, з іншої сторони не приходив. Таким чином, простіше кажучи, так робить е, діод. Не будемо углублятися про катоди, аноди і все інше. Е, щоб знайти провода, розбираємо наш пульт. Це буде саме простіше і швидше. Е, у нас помаранчевий і голубий провід являють собою ліворуч або праворуч. І сірий колір, який я вже змонтував у фішку, він являє нас е, плюс. Е, плюс, який приходить постійний на кнопку. Тобі ж постійний в якому плані? Постійний після вимкнення запалення.
Він постійно йде на нашу кнопку. І вже коли ви включаєте ліворуч або праворуч, включається, е, наш подається далі плюс. Тож, зробили ми данішню процедуру, змонтували наші діоди. Е, якщо вам не видно або ви не зрозуміли, можете задати мені в коментарях запитання, е, хейт і все інше має місце бути, тому я якби не буду злитися. Е, змонтували, як ми бачимо, у нас є як показчик поворотів ліворуч, праворуч, так є і наша аварійка при вімкненні цієї кнопочки. Е, що хочу додати? Хочу додати, що ще в цьому принципі е, буду використовувати мінусовий провід на кнопці. Е, мінусовим проводом я буду робити його синім кольором, окремо припаяюся і покажу, як це буде працювати. В принципі, нічого не зміниться. У вас тільки з'явиться підсвітка на вашу кнопку. Так як кнопка з led підсвіткою, тому дивіться. Припаяв я цей провід мінус, це у нас led мінус до нашої кнопочки. І наш штатив я використаю як раму мотоцикла для більш зрозумілого е, сенсу. Мінус нашої батареї під'єднуємо на раму, мінус наших е, лампочок також на раму, і мінус нашої кнопочки також на раму. І вуаля, включаємо нашу аварійку і бачимо, що у нас мигає навіть наша кнопка. Все інше буде без змін. Просадка є, звичайно. Всю просадку ви можете побачити і самі. Просадка більше з'являється тільки при включенні аварійки. Ось так я кнопочку обробив рідкою ізолентою, так як контакти близько друг біля дружки. Ну і так виглядає вже все в подальшому зібране. На цьому у мене якби все. Ваші питання і коментарі — це плюс для мене, тому пишіть.